Про кандидатів, регіональні штаби і тенденції електоральних настроїв на Сумщині сьогодні маємо нагоду почути думку народного депутата України Олега Медуниці. Пане Олег, я вас вітаю. І запитання таке. Штаб Петра Порошенка на Сумщині, точніше його проанонсований очільник, колишній регіонал Андрій Деркач, наразі викликали хвилю коментарів. Ну, з одного боку обурення промайданівських сил, з іншого боку надія попередників у владі. Ваша оцінка, ну, по-перше, правдивості інформації, і, по-друге, якщо так, то е, як такий підхід буде розцінений електоратом?
Ну, я про це довідався з засобів масової інформації, з «Української правди». <clears throat> Я думаю, що ця інформація може бути дійсною справді. А, ну, Петро Порошенко перебуває в складній ситуації, тому що він фактично йде на вибори з ударом, але намагається ставити не на партійні структури, а на якісь свої зв'язки, на якісь авторитетних діячів. Безперечно, Андрій Деркач авторитетна особа у нас, особливо по півночі області. Я не думаю, що Петру Порошенку додасть те, що він ставить на колишніх регіоналів. Хоча Андрій Деркач такий специфічний регіонал, він часто не голосував з партії регіонів, взагалі навіть певним чин, певним часом був в опалі там у себе фракції. От, тому, ну, якби це його відповідальність, це його вибір, і саме за це можуть в нього, в тому числі, виборці спитати. Я думаю, що якраз з цим я не бачу якоїсь проблеми. Більше того, якщо проблема буде, коли, наприклад, інші регіонали будуть, як би мовити, під, скажімо так, під ширмою Деркача і Порошенка намагатися уникнути від відповідальності за те, що вони робили чотири роки в Україні, в тому числі на Сумщині. Це вже буде якби, ну, проблема, трагедія, і, безумовно, ми будемо акцентувати тоді виборцям на хто намагається якби в пучині виборчих страстей сховатися і піти від відповідальності. Ми таке бачили, наприклад, в п'ятому році, коли там під Литвина нирнула частина регіоналів місцевих.
Ну, на цьому зараз і акцентують увагу про майданівські сили якраз. Стосовно другої частини питання, це як відобразиться такий крок на електоральних настроях у традиційно пробютівській е, Сумській області?
Ну, як би я би не говорив, що традиційна проб'ютівська, звичайно, що тут е- сильні, скажімо так, антирегіональні е- настрої, і партія регіонів тут меншості завжди була і буде, скоріше всього. Е- якщо е- і, і цей електорат не прив'язаний тільки до БЮТа, да, там удар багато взяв, Свобода, чимало, я б сказав. Тому боротьба за електорат буде. Ну, чесно кажучи, так, якщо говорити, виходити з позиції <clears throat> Батьківщини, да, хоча я не член партії «Батьківщина», а тільки член фракції, то їм, звичайно, таке призначення буде вигідне, тому що вони автоматично прив'язують свого головного конкурента Порошенка до партії регіонів і, відповідно, виборці більше якби додадуть до, до батьківщини. От. Але з точки зору розвитку території, з точки зору налагодження консенсусу між всіма політичними силами, які представляють колишню опозицію, а тепер уже владу, а удар член урядової коаліції, то, звичайно, якби це на користь не піде. Це напружить певним, певним чином стосунки.
І про інші штаби, чи володієте ви інформацією стосовно того, ну, наприклад, штаб Тимошенко на Сумщині, хто очолюватиме, як відбуватиметься передвиборча кампанія і так далі.
Угу. Ну, з того, що я знаю, що не буде обласного штабу, а будуть штаби окружні. Оскільки я член партії «За Україну», ми ще не прийняли рішення, кого ми будемо підтримувати на президентських виборах. Тимошенка висунута була в суботу. Чи підтримуємо ми, наприклад, Порошенка, о, Тимошенка? Ну, думаю, що підтримаємо. Але рішення остаточно ще не прийнято, ще й конфігурація, бо, ну, якби останні зміни, да, і, і ті, які відбулися тут на Сумщині, і прив'язка до Порошенка, до Деркача, вони якби більше нас штовхають і швидше штовхають в бік підтримки Тимошенка, що я, очевидно, думаю, що ми найближчим часом зробимо. У нас дванадцятого числа політрада. А хто буде очолювати окружні, окружні штаби? Ну, діючі депутати, я думаю, будуть очолювати, є якісь лідери місцевих організацій авторитетні, які будуть представляти Тимошенка тут, в Сумській області.
Ну і останнє запитання стосовно того, от дуже активні дії промайданівських сил стосовно того, висловлюють зараз невдоволення проти призначення е, Деркача керівником е, штабу Порошенка. Наскільки м, взагалі можуть бути такі висловлювання? Ну, мій штаб кого хочу, того і призначаю.
Абсолютно логічно.
Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, штаб Порошенка – це його відповідальність, хоче Деркача, хоче Чмиря, хай призначає.
Дякую за висловлену думку. Ми її почули. Продовжуємо інформаційний випуск.